Продовжуємо випуск. В Коломиї відбулась церемонія освячення символів Євро дві тисячі дванадцять. Їх представив на суд священників різних церковних конфесій, влади та представників комітету з підготовки і проведення Євро в Україні грузинський режисер, актор і драматург Рагулі Власідзе. Найінтригуючим та найзнаковішим було благословення духовництвом першої у світі ікони Божої Матері, покровительки спорту та футболу. Також під час церемонії були зав'язані перші вузлики до футбольного килима, який створюється спеціально до церемонії відкриття Євро дві тисячі дванадцять. Мала місце і презентація сувенірних керамічних іменних булав з кінцівкою у вигляді м'яча. Детальніше в сюжеті Мар'яни Мацьків.
Радість Господа в любові – саме так охрестили першу у світі ікону Божої Матері, покровительку культури і спорту. Цікаво, що з'явилась святиня дуже оригінальним способом. Живучи на Надвірнянщині, Рагулі Власідзе поділився своїми планами щодо Євро дві тисячі дванадцять з місцевим художником-іконописцем Василем Стефураком, а той же через кілька днів приніс ескіз образу.
Створювалася вона приблизно так. Коли я познайомився з паном Рагулі, він ознайомив мене із своїм проєктом, то мене дуже вразило те, що футбольний килим має обрамлення у вигляді вишиванки. Я дуже захопився цим і якраз на основі отаких собі асоціацій я і створив цю ікону, яка, якраз, як я вже сьогодні сказав, вона ще й на меті має е, е, таку віронавчальну особливість, е, щоб е, показати, як е, на прикладі двох народів можна об'єднувати людей. Не тільки двох народів, а у всьому світі, так як заповідав наш Господь.
Позитивні враження така неординарна ікона викликала і у представників духовництва. Єпископ Коломийсько-Чернівецької єпархії Кир Микола Сімкайло поблагословив образ та інші символи.
Це і добрий знак. Я думаю, що це проект не мій. Це і проект пана Рагуля, а також і Василя Стефурака, який є художником, який вони довго витворювали, довго думали. Ну, а Рагуль, ви знаєте, він чоловік живий, такий, знаєте, має купу енергії. І сам по собі режисер, драматург, то я думаю, в нього в голові композицій багато. Ну, а ми подивилися, єресі немає. І тому ми постаралися поблагословити. Хай в добру, добрий шлях, в добру путь іде, щоб все ж таки щось почалося. Бо хай попробуємо цей раз з Богом зробити щось добре.
Не менш знаковим для Коломиї було і те, що саме на міському стадіоні «Юність» зробили перші вузлики футбольного килима. Плести такий атрибут чемпіонату планують два роки, адже розміри його мають співпадати із реальним футбольним полем і оздоблений він має бути українською вишивкою. Як каже Рагулі Власідзе, він буде символічним, бо робитиметься під гаслом «Україна єдина, як вузли цього полотна». Тому більше двох мільйонів іменних вузликів об'єднаються у єдиному футбольному килимі, а під час плетіння відбуватиметься цілий футбольний фестиваль.
Пока мы будем его створювать, будет біля него разные творчі заходи.
Спортивні змагання, творчі, культурні спектаклі и так далее. Я просто хочу, чтобы к, к этой спортивным справам подтянуться театр, культуру, творчество, чтобы она не была забытой сферой, потому что це наша сфера, чтобы подняться на таком уровне.
На освяченні відбулась і презентація іменних керамічних булав. Зробив їх голова Коломийського осередку Національної спілки народних майстрів України Сергій Никорович. Дехто навіть отримав сувеніри у подарунок.
Булави ми разом намагалися, нас втроє там був Василь е, Скиданча і Рагулі Константинович був. Ну, ми втроєм і я старалися, Вася ще щось робив, Рагулі робив, ми творчі, творчі задуми всі втілювали у булави.
Задоволені такою акцією самі коломияни і, звичайно, влада міста, адже Коломия стала духовним центром чемпіонату.
Напевно, сам Бог велів, як казали мої попередники, щоб це втілення цього проєкту почалося саме в Коломиї. Ми хочемо доказати, що окрім тих чотирьох великих міст, які будуть приймати на Україні такий е, прекрасний кворум, до цього духовно залучається і наш край.
Рагулі Власідзе каже, що Євро дві тисячі дванадцять може стати культурним переворотом у історії світового футболу. Головне, щоб люди не були байдужі.